Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин, і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Кажуть, барвінок оберігає дім від злих сил, дарує міцне кохання і навіть лікує хвороби. Але чи справді у цій тендітній рослині прихована така могутність? Розповість Людмила Стрепка.
Справді, барвінок належить до українських символів. Вже саме слово «барвінок» мовить нам про те, що це барвистий вінок, що це травинка, що це рослинка, яка є цікавою у всіх відношеннях у нас на Україні.
Чому барвінок залишався зеленим навіть узимку і що це символізувало для наших предків?
Барвінок, як і квіти безсмертники, а їх ще називають в народі сухе зілля, символізував безсмертність людської душі. Його висаджували на могилах покійників, тому що він зимою, літом, восени, навесні завжди був зеленим і цікавим.
Розкажіть, в якій місцевості найбільш поширений барвінок?
Барвінок росте скрізь на Україні. Росте він в Карпатах, росте він на Кавказі, росте він у Криму. Цвіте барвінок темно-голубим, ніжним цвітом, радуючи око людини своєю незайманою красою. Про барвінки багато написано, про барвінки складено чимало пісень. Барвінок – невід'ємна квітка у дівочому вінку.
Як саме використовували в побуті барвінок?
Барвінок широко поширений серед українства і його використання у побуті. Але найбільш цікавим є той момент, що використовували в часі весільного обряду. Дівчаткам нареченим виплітали жінки віночок із барвінку і при цьому співали весільних пісень, в яких символізувалося красу дівчини, символізувалося її неповторну вдачу. Хати у весільному домі прикрашали також барвінком, особливо вікна прикрашали різними узорами. Це було ознакою того, що в домі відбувається весілля. А ще молодим виплітали віночок для молодої, виплітали віночок маленький, менший, а для молодого також з барвінку виплітали віночок і ложили його на капелюха. На капелюха. Це було ознакою того, що парубок одружується.
Ну і, звичайно, співали, співали різноманітних пісень, які стосувалися весільного обряду. Ой, вінку, мій вінку, хрещатий барвінку, я тя шанувала, ще як була м дівков, я тя шанувала, в скриночку ховала, прийшла неділенька, я ся в тебе вбрала. Дякую, батейку, і моїй матінці, тримайся, барвінку, моєї голівки. Клали жінки дівчині віночок на голову. Це вже було символом того, що вона вже наречена. Ось така традиція на весіллі була. Ну і коли виплітався віночок, дівчина помишляла, думала про своє майбутнє життя, аналізувала всі ці події. В барвінку купалися. Вважалося, що барвінок надає людині молодій краси, чарівності і неповторності. В народній пісні співається: «Ой, де же ти, мій миленький, у барвінку купався, були лучші, були кращі, а ти мені сподобався». Ось така пісня, така своєрідна коломийка звучала з уст цих жінок, які виплітали для нареченої віночок.
Розкажіть, чи довела сучасна медицина, що барвінок має лікувальні властивості?
Так, хоча вважають, що барвінок є отруйним, але він є водночас і дуже лікувальним. Серед тих препаратів, які знає сучасна медицина не тільки в нас на Україні, але і далеко за кордоном, є такий препарат, який називається квінтіон. Він є в таблетках і в ампулах. Його використовують при гострих судинних захворюваннях судин мозку. Це дуже і дуже цінна рослина, але її дозують дуже обережно, тому що вона, ще раз повторюю, є отруйною.
А як був висвітлений барвінковий обряд в українському фольклорі?
Взагалі, барвінковий обряд дуже поширений серед бойків.
Ну і стародавня українська бойківська колядка оповідає про те, що зла мачуха спалила своїх діточок тільки за те, що вони не вберегли золоту ряску. Тому вона вирішила їх знищити. Спалила їх на дрібний попілець. І далі колядка розповідає про те, що вона нас спалила на дрібний попілець, вона нас посіяла та й на городі, та з нас ся вродило троякоє зілля. Перше є зілейко — гіркий полиночок, знову ж таки символ український. Друге є зілейко — запашна м'ята. Третє є зілейко — зелений барвінок. Ось так ідеться у стародавній бойківській колядці оповідь про те, як зла мати позбулася своїх дітей. Та не тільки в колядках, але в піснях широко представлена оця традиція оспівання барвінку в легендах, в оповідках. Це, я ще раз повторюю, один із символів українства – м'ята, барвінок, полин, на яких тримається наша національна пам'ять.
А в народній медицині як використовували барвінок?
В народній медицині барвінок теж має своє застосування. Українські красуні і по сьогоднішній день роблять настоянки із барвінкового зілля, кип'ятять його, настоюють. Потім тим розчином вони протирають обличчя хустинкою або ж ваткою. Шкіра після цієї процедури робиться еластичною, бархатистою, ніжною і привабливою.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у Травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!